Росіяни живуть у своєму уявному світі і намагаються створити альтернативну реальність. Вони роблять марні спроби відкинути окуповану Херсонщину в далеке минуле і стверджують: «Херсон – це город з русской історією». Але ж очевидно, що всі уроки світової історії вони прогуляли. Сьогодні ми будемо говорити про те, хто насправді розбудовував Херсонщину. І спойлер – це не росіяни. Тож, поїхали! З самого початку війни Росії проти України пропагандисти Кремля все активніше закидали та просували тезу, що південь України – російська територія, на якій все створили Катерина Друга, Суворов, Потьомкін та інші імперські сановники. Наразі цю тезу вони намагаються насадити херсонцям, які залишилися в окупації. Методику обрали доволі примітивно. Її використовували більшовики ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Тут все – агітаційні банери з царями та їх сумнівними фаворитами, організація незрозумілого свята, День Росії, введення рубля, примус освітян, лікарів та бізнесу працювати за російськими правилами та створення молодіжних організацій на кшталт Гітлер-Югенду. І тут ми вкотре впевнюємося в недолугості російських пропагандистів. Наприклад, у Херсоні вони повісили борд із красномовним написом «Херсон навіки з Росії». Там діти на тлі російського прапора, але чомусь у вишиванках. Ну і вишенька на торті. Борд цей вони то повісили, але банер, присвячений Євромайдану, що встановлений поряд, вирішили не знімати. Навіщо напружуватись? Куратори і так грошики заплатять. Можливо, загарбники вважають, що вся ця пропагандистська вакханалія повинна занурити херсонців в атмосферу руськості? Але вони дуже помиляються, їм про це щодня нагадують Зе Се У, містяни та партизани. А тепер все ж спробуємо розібратися, чи справді у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому та на початку двадцятого століття на півдні України все-все створили росіяни, як про це горлають кремлівські псевдозмі. Але в їх історичній картині світу не знайшлося місця багатьом українцям, що працювали в Херсоні. Наприклад, видатному лікареві Данилові Самойловичу, який наприкінці вісімнадцятого століття врятував світ від страшної чуми. Знаний французький лікар П'єр Кабаніс назвав його величним благодійником людства. Краєзнавчий музей організував український археолог Віктор Гошкевич, а херсонець Олексій Шовкуненко заснував цілий мистецький жанр. Цей перелік продовжують Володимир Кедровський, Олекса Алмазів, Аполінарій Маршинський, політичні діячі з нашого міста, які творили українську державу в період революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. Українського письменника Миколу Куліша, який народився на Херсонщині, знають у всьому світі. Українці відіграли велику роль у розбудові регіону після Другої світової війни, будівництві нової Каховки, відновленні суднобудівного заводу та інших промислових гігантів. Цей список досягнень саме українців можна перераховувати ще довго. Вони своїм потом та кров'ю розбудовували та розвивали Херсонщину протягом всієї її історії. А тепер згадаємо, як Російська імперія опинилась у нашому регіоні. Його захопили військовим шляхом після чергової російсько-турецької війни. Коли царська армія вийшла у пониззя Дніпра, постало питання про будівництво фортеці.
Форпосту подальшої експансії царської держави на південний захід. Спочатку планували її розмістити на березі Дніпровського лиману, але дуже швидко відмовились від такого наміру. Поряд турецька фортеця Очаків, тому збудували фортецю на місці укріплення Олександр Шанець. Тепер це парк Херсонська фортеця у Херсоні. На початку будівництва вже з'явилися проблеми у полюбовника Катерини Другої. Так у радянські часи називали Потьомкіна. Не так просто було спорудити фортецю на болотах. Тоді царська еліта пішла шляхом найменшого спротиву. Хай все зроблять іноземці. Так і вийшло. Архітектором Катерининського собору був француз Клод Буржуа. Потім постало питання, а як будемо розвивати сільське господарство та промисловість? І хто допомагав розв'язувати проблеми з управлінням, торгівлею, освітою та іншими сферами життя півдня України? Іноземці. Вони зводили житлові будинки, укріплення та адміністративні будівлі у фортеці, а потім у місті, займалися виноробством, вівчарством, налагоджували комерційні зв'язки з Європою та Азією. Чого тільки варті заводи французів Вадонів та німців Фальцфейнів, які, можна сказати, формували В В П регіону у дев'ятнадцятому столітті. І це ще не згадали про болгар, швейцарців, британців, перуанців, іспанців, албанців та інших іноземців, які разом із корінним населенням створювали економічне та культурне обличчя Херсонщини. На початку двадцятого століття, після кількох хвиль переселення іноземців, у межах сучасної Херсонської області проживало понад сто п'ятдесят національностей. Кожна етнічна група спеціалізувалася на певній галузі виробництва. Французи вирощували виноград та виготовляли чисту вовну. Німці розвивали промисловість та займалися вівчарством, греки – рибним промислом та морською військовою справою, італійці та іспанці – торгівлею. І де тут руська історія? Де тут росіяни? Звісно, російські пропагандисти Кремля будуть сперечатися, мовляв, все створили імперські чиновники та поміщики. Так вони, звісно, заселяли терени Херсонщини та засновували власні маєтки. Але як? Був такий російський поміщик та місцевий чиновник Овсяніко Куліковський. Він займався вівчарством на землях, які віджав у француза Марі, використовуючи своє становище. Іноземець писав заяви та скарги губернатору, генерал-губернатору та навіть у Петербург, але марно. Знаєте, що кумедно та одночасно трагічно? Про цей випадок нічого не написано в царській або радянській історичній науковій літературі. Натомість там описано, як сумлінно місцеві поміщики вчилися у французів займатися вівчарством. Хоч, як бачите, вчилися грабувати та привласнювати чуже. Також на прикладі Херсона можна продемонструвати, яке ще значення мали іноземці. Значну частину підприємств та форм ведення сільського господарства, які були в царські та радянські періоди, започаткували саме іноземці. Так, Херсонський суднобудівний завод виріс із корабельні Вадона, консервний завод із підприємства Софії Фальцфейн, комбайновий завод із мануфактурного підприємства Гуревича.
А займатися рибним промислом на професійному рівні нас навчили греки – брати Гоноруполо і Рафтуполо, які, до речі, побудували найстарішу церкву Херсона – грецьку. Чому так? Бо всі вони були професіоналами у своїй справі, а потім радянська влада просто привласнила ці здобутки, але і цим нікого не здивуєш. Тож, можливо, росіяни переважали на Херсонщині етнічно? Ну, і тут на їх пропагандистів очікує неприємний сюрприз. За переписом населення у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в межах Херсонської губернії перше місце за чисельністю займали українці, потім іноземці, а вже потім росіяни. Цікаво й те, що іноземці віддавали перевагу українським селянам. Наприклад, в першій половині дев'ятнадцятого століття в своєму листуванні Дюк де Рішельє писав міністру внутрішніх справ Російської імперії графу Кочубею, що французи брали тільки кріпаків з Полтавської та Київської губерній, відмовляючись від селян Курської та Московської. Причина доволі проста – працьовитість українців. За словами Рішельє, вони засвоюють нові знання, не лінуються та працюють за двох. Чим не могли похвалитися російські кріпаки. І саме завдяки цим якостям уже в дев'ятнадцятому столітті іноземці почали розуміти, хто такі українці, а хто росіяни. Але ж іноземці в Херсоні, напевно, що підтримували російську імперську владу. Ну, інакше ж бути не може. Участь у Першій світовій війні стала крахом для Російської імперії. За два з половиною роки воєнні дії призвели до економічної, соціальної та політичної кризи в державі. Все це стало причиною протестів проти управління монархії Романових восьмого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Хвиля демонстрацій призвела до сутичок з поліцією та вуличних боїв у Петербурзі. Імператор Микола Другий зрікся престолу, а владу в країні намагався взяти тимчасовий уряд, який був представлений переважно членами Державної думи четвертого скликання. Так почалася Лютнева революція. Перші звістки про ці події надійшли до Києва вже після того, як у Петрограді капітулював гарнізон та уряд. У той час у місті існував центральний осередок Товариства українських поступовців, позапартійна організація, члени якої були прихильниками автономії України. шістнадцятого березня студенти київських університетів організували віче, де вони заспівали «Ще не вмерла Україна». На цьому заході лунали заклики створити керівний орган національного руху і формувати українську армію. Поки керівники товариства продовжували вичікувати, громадські організації Києва створили власний виконавчий комітет. Увечері сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в клубі відбулось чергове засідання, на якому історик Сергій Єфремов зачитав присутнім останні новини про зречення брата російського імператора, створення тимчасового уряду і формування нових владних органів на місцях. Почувши, що революція перемогла, керівники товариства все ж таки санкціонували заснування Української Центральної Ради як керівного органу національного руху. З цього часу починається Українська національно-визвольна революція. Херсон не залишився осторонь. Через місяць, шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, херсонці вийшли на площу Свободу на підтримку Української Центральної Ради. Їх підтримали діти та онуки тих іноземців, які переселилися на Херсонщину ще у дев'ятнадцятому столітті.
І в буремні тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший роки вони разом зламали парадигму руськості на півдні України, як і сьогодні іноземні добровольці допомагають З С У боронити територію нашої держави від агресора. Так само, як і іноземні громадяни, що виходили на протести в окупованому Херсоні разом із місцевими жителями. Цікаво, а от в росіян, може, хоч якась світла думка в голові все ж промайнула, коли вони побачили кількість людей, які вийшли протестувати проти окупації у Херсоні. Коли вони кричали «Русский солдат, фашистський окупант, домой» і всі інші наші з вами улюблені гасла про Путіна і російський корабель. Хоча ні, яка там світла думка у росіян? Вибачте, забула, про кого говорю. Варто загарбникам зрозуміти одну річ: до яких би заходів вони не вдавалися на окупованій частині Херсонської області, ці зусилля будуть провальними. Не буде український херсонець підкорюватись тим, хто двадцять четвертого лютого зламав йому життя та армійським чоботом насаджує свою політику так званого освобождення та руського міра. Воюємо разом на всіх фронтах, зокрема на інформаційному. Тож підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтесь пропаганді і до зустрічі в українському Херсоні.